Окупанти відновили тактичні наступальні атаки в районі межі Донецької та Запорізької областей України та домоглись просування в локальних атаках. До того ж, ці тактичні успіхи не є результатом раптового чи несподіваного прориву окупаційних сил. На це вказав Інститут вивчення війни.
Противник оказывает ожесточенное сопротивление, мы говорили об этом в предыдущем эфире, повторяемся и сейчас. Бои идут не просто за каждую улицу или каждый дом, а за каждый подъезд.
На думку аналітиків, наразі дії ворога не виглядають частиною масштабніших оперативних зусиль щодо підтримки ширшої наступальної операції Ерефії на заході Донеччини. Генштаб Збройних сил України повідомляв, що російські війська почали проводити відновлені наземні атаки на південний захід від Великої Новосілки, починаючи приблизно з одинадцятого жовтня. А в українській групі військ Хортиця повідомили, що Ерефія готує ударні групи для наступальних операцій на Запоріжжі в найближчому майбутньому. Але українські військові не виявляють великих скупчень окупаційних військ на півдні.
Страшно, але страшно до, до моменту контакту.
Вход, где вход? Вход с той стороны.
У нас всі просто от відморожені професійні висококваліфіковані вбивці.
Що, надумав вилазить?
Тут каждый пришел или отомстить, или еще за что-то.
Каже, воно бахнуло через п'ять метрів справа, але нормально. Каже.
Тут люди відібрані іменно, що нам подобається це робити. Ми не прийшли вимушено це робити. Ну, просто пре нас така, стрільба, оце все. Іменно оцей адреналін, шукаємо цього адреналіну такого, якого не знайдеш у цивільному житті.
Одна справа, коли ви стріляєте, друга справа, коли по вам стріляють.
А тоді ще більший адреналін. <laughs> Тоді це можна порівняти з прыжком з парашута без парашута. У нас в основному задачі диверсійно-розвідувальні. От ми йдемо, йдемо, і тут ми чисто случайно натикаємося на закріплених ворожих воїнів.
Були помічений противник, там той, такий, такий, не буду говорити точно де що. І, там двоє, троє, четверо, п'ятеро, шестеро, добре, вже десятеро, нема питань. Наша задача, ну ми все множимо це на два, там на три. Наша задача цього противника, який случайно десь там забіг, ми так як вовки, знайти його.
На минные поля посылали, да пофиг, типа, ну, на всякие такие интересные движухи мы соглашались.
Треба було знайти де, що, розвідати, по можливості знищити.
Мені сісти як шинобі, як пожилому сенсею. Я боюсь, як перший раз.
Ходи, ходити за цією дурою на, на не страшно, а з нами страшно.
Звісно, в мене інтерв'ю не беруть. У нас всі дуже сильно вмотивовані, в нас немає адекватних людей, у нас всі просто от відморожені професійні висококваліфіковані вбивці.
Сафарі. <laughs> Це займалася перша наша група. Вони йшли, розвідували нові території
Оцей участок сильніше всього прострелюється, треба йти.
і наткнулися на військовослужбовців Російської Федерації в кількості десь двадцяти п'яти чоловік.
А група скільки наша була?
П'ятеро.
І як вони приймали бій?
З сміхом.
Шкіт! Шкіт! А, живий? Питаю, живий? Цілий? Давай.
Там лісочок є під Богданівкою, і там от край лісочку вже зайняли під. Е, суміжня бригада наша, і ми пробували, наша бригада пробувала три дні їх відштурмувати, але нічого не вийшло. І тоді ми пішли, нас було п'ятеро, а підерів було десь двадцять.
Ну и хорошо, что мы вытягивали на повороте вот того трупа, потому что если бы не тот труп, как бы наш, да, ну, печально, но очень сильно помогло, по- потому что когда он там умер, я его затягивал как раз в кусты и понимаю, что типа пи слева от меня. И мы начали их именно тыщ, ты дыщ, короче, пулеметы, все начало работать, они кричат, мы бегаем, весело, классно, и понеслась.
Где? Крите!
Мы им предлагали сдаться, честно, искренне.
Так і прозвучала фраза «Підер, здавайтесь вам всім пізда».
Підар, вилазь!
Ну, вони, я вам скажу, не дуже здаватися хочуть. <laughs> Ну, вони мають щось в голові. Були випадки, що всі застріли, таке само.
Бля, скільки тут мертвих пі...
<laughs> Дійшов до нього, вони всі встрілили у песик. Ну, у них там флешмоб такий, застріль себе.
Ванька свое уже отбегал.
Як вони воняють.
А якщо сам виходить ізначально, хер зна звідки, з кущів, з руками вверх, каже, ну, то ми такого навіть не чіпаємо, ну, нам просто встидно. Ну, типу, не, не, по, не по-воєнськи встрілити, що воно йде обіцяне.
Один полонений таки, таки вийшов, один таки здався.
Ага.
Тихо, він каже, не стріляйте! С поднятыми руками, сука!
Ми йому навіть сигаретки дали. Вітя. Найкращий полонений зі всіх, яких можна уявити. Такий чемний, така буба.
А що найкраще?
Ну, того, що він був прям максимально чемний, тихенький. Він єдине, що попросив, то він попросив води, бо то, що він пару днів не пив, в них не було води. Йому дали півтора літрову пляшку води, він її просто вдихнув. Залпом просто і нема. І попросив сигарету.
Курить будешь?
Я знаю, що Вітю покормили бананчиком, нормально там на тарілочці йому дали, хлібчик він їв. Вот. А ми Віті дали воду і покурити, то, що він просив.
Угу. Переляканий дуже був.
Ну, на його місці я би був переляканий, але ну, Вітя вів себе спокійно. Вітя сидів за подвійне вбивство, і щоб йому срок чуть-чуть зменшили, він підписав контракт рік назад.
Угу.
Вот.
А кого Вітя вбив?
А наскільки я знаю, там до Вітіної дружини хтось домахувався. Він їм попробував спочатку сказати нормально, вони не хотіли, і він їх ножем порішив. Ну, то то, що Вітя розказував, якщо я правильно пам'ятаю.
Угу.
Вітя, якщо ти то бачиш, якщо щось не так, підправ.
Вон, а твои друзья сдаваться не хотели. Пришлось их подорвать.
То, то, що мені Вітя розказав, то от він рік назад підписав контракт, і на тій позиції він прийшов чотири дні назад. Познайомився там з Санєю. Вот, а Саня один з перших при тому штурмі помер, бо як тільки ми почали зачищати, Вітя попросив Саню подивитись в віконечко з бліндажа. І як каже Вітя, потім в Сані на місці там розлетілась голова і більше Сані не було.